Чуб дибки стає. Люди, чуб дибки стає від того, що робиться в цьому Білоозерському лісі. Ви подивіться, скільки повалених дерев. Це цілий кілометр ми їдемо, і оце все, оце отаке робиться. Це що це таке, га? А такі ціни за ті дрова. Хіба реально людині придбати за ті ціни? Це що, цілеспрямовано ведеться знищення лісу, хворий дуб. Дуб увесь хворіє. Колись ми орієнтир у лісі мали, що якщо з одного боку, з північної сторони є мох, мохом заросло, то це значить північна сторона. Ну зараз дуб увесь хворіє. Що північна, що південна. Ось яке дерево трухне, пропадає. Ось яке дерево. Це ж до чого ми йдемо? Це де у нас? Так хорошо живемо, що в нас отаке лихо повалені, отакі ось дерева валяються, трухнуть. Вже тоненькі гілки вже потрухли. Вже почало розкладатися і товсте. Ну, ще серцевина жива. Це де тут який господар? Людей не пускають. Ну ось, поріж цю деревину одній бабі пенсіонерці хватить півзими топить. Ви ж подивіться, що робиться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой, що робиться? Да. Ну, що можна сказати? Що можна сказати? Я вже знову люди кажуть, що керує тут цим Білоозерським парком Кучмин якийсь родич. Кучма нам державу угробив. Тепер ще його родич догроблює. Ну, це господар. Це не господар зовсім. Це навпаки шкідник якийсь, а не господар. Щоб така кількість лісу валялася, просто валяється. Просто. Да ще яке, ну, ясно, що десь, може, ураган, може, але ж це ж можна його людям продати. Ось. Що відбувається?
Оце скільки їдемо, оце цей участок, оце цей участок, оце отакий стан. Дуби хворі. Дуби хворі аж воно де до самого верху. І що? І залишимося, Україна наша залишиться без легенів. Цілеспрямоване йде знищення. 100%. Навіть й думати нема чого. Тому що громада хай мерзне, станції, підстанції розстрілюють, людям не дають. Ще ось обкладуть за дерево, так як наші дармоїди, які сидять у Верховній Раді. На що ми бюджет України віддаємо на їхнє утримання? Вони нам як не собак продавати рекомендують. Так от тепер ще вже пропонують обкласти бабу, яка десь зрізала якусь деревину, то будуть штрафувати. А за це нема кого штрафувати. Оце. Що це робиться? Що у нас в лісі робиться? Так отого Кучминого родича, який керує цим Білозерським парком, штрафувати не будуть за безгосподарність. Ну а баба, якої вже лежить порубана та деревина, вже будуть штрафувати. Ви що, з ума посходили?